Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги, а тим часом в наших новинах є дуже багато цікавого. І деякі теми я хотів би з вами сьогодні обговорити. А почав би я з такого виразу, вислову. Ми не були готові підривати мости двадцять четвертого лютого. Ми думали, що з того боку люди дбайливо ставитимуться до будинків та мостів. Це сказав Подоляк. Я поясню, що мається на увазі. Мається на увазі те, що по нашим мостам, по дуже хорошим відбудованим дорогам, росіянцям було дуже зручно захопити, ну, наприклад, Маріуполь. Оточити моментально. Не було ніякої першої, другої, третьої, п'ятої, десятої лінії оборони. Просто-напросто місто зразу попало в оточено, в оточення і була єдина лінія оборони. Якщо ми говоримо про Херсон, міст не був зірваний, мешканці Херсону навіть не встигли крикнути «Йой», як уже місто було окуповане і колосальна частина правобережжя України була захоплена. Саме це призвело до дуже багатьох негативних наслідків. І якщо ви, тобто Подоляк, я так думаю, він, напевно, говорив вже за себе і за Зеленського, і за всіх остальних з Офісу президента, не були готові, то скажіть, будь ласка, де ви бачили на тій стороні людей? Ви їх там бачили? І тоді поясніть, будь ласка, якого пна більше шести разів, як сказав генерал Марченко, ви вимагали підірвати Варварівський міст і таким чином поставити під загрозу логістику до ще одного українського міста, до Миколаєва. То скажіть, будь ласка, скільки людей, які надавали цей наказ, притягнуто до кримінальної відповідальності? Бо розвідника Червінського ви це бистренько, швиденько ради, заради помсти скліпали, зварганили справу. До речі, про це в мене був стрім з Бориславом Березою, і там ми розкладали взагалі ситуацію навколо розвідників, навколо ГУР, навколо вагнерівців, і саме по справі Червінського. А я би ще хотів би загострити увагу ще на одній новині, яка мене теж, ну, скажімо так, Зачепила. Е, ну, там за болотами в Російській Федерації, ви знаєте, що почались репресії, почались масові зачистки любого інакомислення, але там почалося і інше. У Москві мати написала донос на власну доньку, яка у спорі з нею підтримала Україну. Ви розумієте, що там відбувається? А я завжди дивлюся, а що ж робиться у нас в цьому контексті, аналогічне до росіянського. Так, поки що таких доносів і таких кримінальних проваджень у нас немає. Зато в нас є намагання саджати на п'ять-сім років, згідно нового законопроекту Мазураша і компанії, я вже так скажу, саджати за критику влади через соцмережі. Ну і ще тема, яку я хотів з вами обговорити, це так, це про болота ми вже поговорили. Ви знаєте, нещодавно теж вигулькнула новина, що з Авдіївки, яка постійно знаходиться під обстрілами, не можуть евакуювати ще одну дитину. По якій причині? А по тій причині, що родичі ховають ту дитину, переховують і таким чином не дають евакуювати. В чому проблема є? Я вважаю, що тут має чітко висловити свою позицію держава. Я дуже добре знаю, як опікунська рада тріпає нерви нормальним батькам за ті чи інші речі, пов'язані з переписом нерухомості чи ще що-небудь. Я дуже добре знаю, як бездіяльна опікунська рада сидить і дивиться на моменти неналежного відношення до дітей, а це може спричинити дуже погані наслідки. Ви знаєте, чесно кажучи, якщо мати чи батько наражають власну дитину на небезпеку в контексті загрози її життя, то скажіть, будь ласка, чи є це підставою для того, щоб примінити в цьому саме з метою порятунку цієї дитини, примінити всю міць державної машини, державної влади? Я вважаю, що є. Але тим не менше, ну, нас же ж зайняті іншими питаннями. А я би хотів би звернути увагу на іншу новину, яка відбулася нещодавно на Заході, зокрема в Німеччині. Отже, екоактивісти знову почали створювати дуже великі проблеми, протести і так далі. Ви знаєте, останнім часом я часто е, чув, як е, ситуація з екоактивістами тісно переплітається з наративами кремлівської пропаганди. Ну, наприклад, екоактивісти, які вимагали закриття ядерних там електростанцій, розповідаючи, що вони такі шкідливі, в той же час жодного разу не виступали проти росіянського газу і вуглеводнів на території Євросоюзу. І щось мені так кажеться, що в тому королівстві не все так однозначно. Тим не менше, мітинги в Кліматичні активісти, які паралізували рух у Берліні, пропонують, скажімо так, до уваги цю ситуацію і обіцяють знову, і знову робити ті чи інші акції протесту. Також я хотів би сьогодні з вами ще обговорити ще один момент новин. Якщо ви додивились до цього, до, до цієї секунди, до цієї хвилини, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал і підтримати його за посиланням внизу, або через Монобанк, або через PayPal, або просто тиснувши кнопку спонсорство. Хоча, якщо немає такої змоги, вподобайка, коментар і репост цього відео – це те, що нам допомагає. А я звернув увагу на таке видавництво, яке зараз дуже сильно впарюють нам в соц-, через соцмережі, в тому числі від хороших русських. Є таке видавництво «Верстка». І воно, зокрема, нібито зробило розслідування, як Путін возненавидів Україну. І знаєте, якою, яку тематику нам впихують через інформаційний простір України дуже багато хороших русських? Що саме Путін возненавидів Україну ще за рік до повномасштабного вторгнення, тому що він зрозумів, що ніяких мирних моментів е, вирішення, так би мовити, українського вопроса у нього не існує, бо, увага, ба-ба-ба-бам, бо закрили телеканали Медведчука. І саме це нібито, ну і далі по тексту. Друзі, чесно кажучи, в наших медіаефірах дуже багато хороших русських. Я дуже вас попрошу, давайте фільтрувати, давайте банити, давайте блокувати їхні ресурси. І це буде ще на один крок наближати нас до перемоги. А ми, попри всі негаразди, все рівно переможемо. І слава Україні!